Разом з нами є вже на прямому зв'язку політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Пане Петре, на вашу думку, хто таки полетить до Стамбулу? Очевидно, бачимо, що буде український президент в Анкарі. Принагідно, якщо треба буде, він з турецьким президентом полетить до Стамбулу. Про це заявив Володимир Зеленський сьогодні під час спілкування з українськими журналістами. То, на вашу думку, чи будуть там американці, зокрема з Дональдом Трампом, і наскільки важливо, щоб саме Трамп прилетів до Туреччини в цей тиждень?
Ну, знову ж таки, наскільки я розумію, то сама ідея появи Трампа, вона пов'язана напряму із ідеєю затягнути на ці самі переговори Путіна. При цьому, знову ж таки, ніхто поки що не підтвердив сам факт візиту з боку американського президента. На даний момент, наскільки я розумію, то заявлена участь представників від Сполучених Штатів, тобто двох спецпереговірників Віткофа і Келлога. Це поки що все, що на даний момент є стосовно участі Сполучених Штатів офіційно. При цьому треба відзначити, що за попередньою інформацією з 14 по 16 травня в Туреччині має проходити неформальний саміт міністрів закордонних справ країн НАТО, і відповідно там має бути присутній і в тому числі очільник американської зовнішньої політики Марко Рубіо. Тобто тут насправді можуть бути різні варіанти, і поки що насправді не можна передбачити навіть, по-перше, сам факт проведення цих переговорів, а по-друге, перелік учасників цих переговорів, тому що, очевидно, росіяни грають в ігри. Грають ігри, вони займаються звичними маніпуляціями, випробовують міцність реакції з боку партнерів західних України. Тому це все більше, знаєте, зараз нагадує якісь ігри, а не підготовку до чогось реально змістовного.
На вашу думку, якщо все-таки Путін не прилетить до Туреччини, це буде мати значення на дії наших партнерів?
Я на це сподіваюся, але тут нічого гарантувати не можна, тому що позиція Трампа досі не зрозуміла. Трамп казав, що він впевнений, що Путін приїде, Путін не приїде, ну і далі, що вже буде казати Трамп, я не знаю. Можливо, він скаже, що Путін не зміг приїхати, нічого страшного, не продовжуємо переговори, все буде прекрасно. Європейські партнери України наголошують, що, в принципі, четверг має бути визначений останнім днем для росіян погодитись на припинення вогню, ну і далі мають бути впроваджені санкції. В принципі, Європа вже займається розробкою цих санкцій.
Чи наважаться вони провадити санкції без участі Сполучених Штатів нові, чи ні, чи можлива ця участь Сполучених Штатів, поки що нічого не зрозуміло. Все впирається в кінцевому рахунку в позицію Трампа. Трамп, очевидно, занадто багато для себе бачить саме в цій гіпотетичній зустрічі з Путіним. От, але, очевидно, вже, я думаю, всім, що вона не відбудеться, ніякого візиту Путіна не буде, ніякого саміту за участю Путіна не буде. Приїдуть якісь чергові російські люди, які ні за що не відповідають. З ними, очевидно, нічого змістовного не відбудеться, тому що росіяни вже почали вкидати інформацію про якісь нереальні вимоги, які вони будуть висувати. Коротше кажучи, росіяни системно працюють на зрив цих самих переговорів, але при цьому намагаються все одно залишити поле для маневру, мовляв, ну дивіться, знову ж таки, ми все ж таки ж не проти вести переговори, просто у нас неадекватні вимоги, ну нічого, ну зате ми переговори ведемо, значить, і таким чином вони прагнуть, щоб у Трампа постійно зберігалося враження, що, мовляв, от-от і вони доб'ються якогось прориву в цих самих переговорах.
Що вимагають росіяни? Так, заступник глави МЗС Росії Рябков, що темою можливої зустрічі в Стамбулі щодо України стане питання врегулювання конфлікту та реалій на землі, включно з питанням території. Тобто вони хочуть повністю 5 наших регіонів: це Крим, це Донецька область, Луганська область, Херсонська область та Запорізька область. Це в них отакі реалії називаються, навіть якщо вони повністю не захопили, не окупували, все одно ми маємо відмовитися від цих територій. На це відреагував Келлог. Він сказав, що спочатку всебічне припинення вогню, а вже потім перехід до територіальних питань. Спецпосланник Трампа також додав, що таки сподівається на візит Путіна до Стамбулу, оскільки туди нібито і може приїхати Трамп. Знову ж таки, видається так, що і Америка, і Росія, вони грають в цю гру, хто перший добіжить до Туреччини. Але якщо ми говоримо про санкції, тут, пане Петре, я би ще хотіла з вами такий момент уточнити. Путін назвав європейських авторів санкцій, не знаю, чи можна це слово цитувати в ефірі, ну, не до кінця придурками, так?
Придурками, да.
Так і сказав, пряма цитата: лякатися нових санкцій не можна. Той, хто починає лякатися, той одразу все програє. Потрібно розуміти та бути готовими до будь-яких дій наших недоброзичливців. Вони на шкоду собі роблять багато речей. Здається, що те й робитимуть, бо це їм точно шкодить, але роблять придурки, аби нам нашкодити. На вашу думку, насправді, Путін піднімає ставки, йому не страшні ці санкції?
Ну, раніше ж він казав, що санкції лише на користь Росії. Тобто, якщо на користь Росії, то звідки така емоційна реакція з цього приводу? Взагалі, чому про це треба говорити? Ну, очевидно, що санкції Путіну не подобаються. Але він хоче, щоб їх зняли от просто так. От просто так визнали, що там не треба було їх накладати на Росію, і, відповідно, от зняли санкції як подарунок Путіну. Зрозуміло, що ніхто на такий подарунок іти не хоче. І оце, мабуть, і викликає подібну емоційну реакцію з боку самого Путіна. Тому я думаю, що таким чином це все і треба сприймати.
Ну, але тут дивіться, якщо ми говоримо про європейські санкції, то буквально вчора там ставили, і в понеділок, якщо не помиляюсь, там говорили до кінця доби. У вас є в росіян, аби погодитися на перемир'я, на припинення вогню, інакше ми запроваджуємо санкції. Вже зараз Мерц говорить, якщо цього тижня не буде прогресу щодо припинення вогню в Україні, буде зроблений крок до посилення санкцій проти Росії. Здається, європейці теж росіянам дають оцей люфт.
Європейці не те, що подають росіянам люфт, просто європейці хочуть, щоб санкції були разом із Сполученими Штатами впроваджені. А Сполучені Штати в особі Трампа досі, очевидно, плекають думку про те, що вдасться якимось чином домовитися з Путіним про припинення вогню, і це буде його, так би мовити, велика перемога. І для того, щоб синхронізувати свої дії із Сполученими Штатами, от вони чекають розв'язання цієї історії із тими самими гіпотетичними переговорами в Стамбулі. Відбудуться, не відбудуться, яка буде реакція Трампа, вдасться, можливо, Трампа теж долучити до цих санкцій, хоч якимось боком, для того, щоб вони виглядали більш серйозно. Тому вся затримка тут пов'язана виключно з позицією США. Тобто, начебто, в принципі, вже узгодили разом із США ідею про те, що буде відповідна реакція, якщо Путін відхилить ідею з 30-денним перемир'ям. Путін відхилив ідею, але запропонував ці переговори. Трамп вхопився за ці переговори. Тепер, очевидно, ці переговори теж ні до чого не призведуть, і далі виникло логічне питання, що буде робити Трамп? Тобто Трамп визнає нарешті, що Росія працює на зрив переговорів, чи ні? Якщо він це визнає, ну, очевидно, що від нього можна буде очікувати якихось кроків в напрямку санкцій, наприклад, щоб це було синхронне рішення всього Заходу, Сполучених Штатів, ЄС, і тоді б це було більш ефективно. Якщо Трамп зробить вигляд, що нічого не відбулося, і наша пісня гарна нова починає, і знову розказуємо про успішні переговори, про те, що завтра війна закінчиться, ну, тоді європейцям доведеться ухвалювати рішення самостійно. Мабуть, для багатьох це буде непросто зробити, ну, але все одно рано чи пізно це рішення доведеться ухвалювати.
Видання The Guardian написало, що Трамп насправді зірвав плани Європи, закликавши до прямих переговорів Україну з Росією. Європейські лідери хотіли переконати США ввести санкції проти Москви за відмову від 30-денного припинення вогню. Якщо РФ не визнає перемир'я до кінця доби, європейці почнуть готувати санкції, сказав тоді речник німецького уряду. Така ж заява лунала і від президента Франції Еммануеля Макрона. Але оця риторика Трампа, що нарешті Україна і Росія почнуть говорити, десь відтермінувало цей санкційний пакет і відсунуло ініціативу європейців. Ви з цим погоджуєтеся насправді, що Трамп знову десь виглядає, вірить в чесність росіян?
Ну, ми не знаємо, вірить він в чесність росіян, чи робить вигляд, що він вірить в чесність росіян. Я підозрюю, що швидше все ж таки друге. А чому він робить вигляд, що вірить у чесність росіян? Тому що він багато перед виборами, одразу після виборів розказував, як поганий Байден почав війну, що якби він був президентом, війни би не було, що він війну швидко завершить, що він порозуміється з Путіним, що у нього з Путіним прекрасні стосунки, Путін його прекрасно розуміє. І т.д., і т.п., і т.д., і т.п. І одразу, знову ж таки, виникає запитання, то чому це все не було реалізовано. І Трамп відповідь на це питання каже: от зачекайте зараз, от буквально там ще одна зустріч, там дві зустрічі, все завершиться, все буде прекрасно. Тобто він не хоче визнавати реальність, тому що визнання реальності буде означати, що все, що він розказував перед виборами, ну не зовсім насправді відповідало реальності. Тобто ці всі історії про те, що Байден почав війну, що там з Путіним можна домовитися, що ці всі історії, вони насправді не мають особливого стосунку із реальністю. Трамп, очевидно, не хоче це визнавати. Тому він хапається за будь-яку соломинку. От дивіться, там Путін хоче проводити переговори, будемо проводити переговори, все вирішимо. Ці переговори ні до чого не призведуть. Ну, прекрасно, але Путін все одно хоче миру, я вірю, я знаю, я розумію, там і так далі. Тобто десь в такому ключі. І чи завершиться це колись, я не знаю. Тобто, чи будуть якісь аргументи, які вплинуть на Трампа і переконають його, що Путін ніякого миру не хоче, що з Путіним треба розмовляти виключно з позиції сили. Ну, мене на це відповіді, на жаль, немає. Поки що я не бачу ознак того, що колись Путін якимось чином змінить свої підходи.
Як повідомляє «Європейська правда», в ефірі Fox News Кіт Келлог сказав, що Польща може долучитися до сил стримування в Україні західніше від Дніпра. Спецпосланник президента США стверджує, що в межах потенційного врегулювання повномасштабного вторгнення в Росію в Україні обговорюється розміщення іноземних сил на захід річки від Дніпра, а саме, пряма цитата: «Ми говоримо про сили стійкості, йдеться про британців, французів, а також німців, а тепер і поляків, які розмістять сили на захід від річки Дніпро, що означає, що вони поза зоною досяжності Росії».
Тож, на вашу думку, це все-таки більше політична заява перед так званими стамбульськими зустрічами? Чи це вже реально є якась домовленість?
Ну, поки що це виглядає політичною заявою. Справді, розмови про це ведуться дуже давно. Про формат цієї місії, про учасників цієї місії, хто туди може входити, хто входить. В будь-якому випадку поки що немає навіть остаточного підтвердження, що ця місія реально відбудеться. Тому що там багато залишається питань. Про цю місію представники Великобританії і Франції говорять давно. Зараз цілком можливо, що до них можуть доєднатися, наприклад, Німеччина і Польща. Це, до речі, цілком відповідає переліку європейських лідерів, які відвідали Київ на 9 травня цього року і зустрічалися з президентом України, вели переговори, формулювали спільну позицію. Тобто, очевидно, що це може обговорюватися. Але коли раніше це обговорювалося, там виникало одне питання, одна проблема. Смисл полягає в наступному. Чи будуть сприяти цій місії Сполучені Штати? Тобто Кіт Келлог, він якби так говорить, він представляє Сполучені Штати, але при цьому він говорить за європейські держави. Але проблема європейських держав полягає в тому, що вони не можуть цю місію організувати самостійно без участі Сполучених Штатів. Тому що їм потрібна розвідпідтримка, їм потрібна повітряна підтримка, ну і зрештою їм потрібно санкціонування цього всього в рамках НАТО. Тому що якщо, наприклад, ця місія не буде якось пов'язана з НАТО, то це суттєво вплине на її ефективність. Тому що для Росії ефективним інструментом стримування може бути присутній саме військ НАТО. Тому що так або інакше з НАТО вони все одно воювати не хочуть і Сполученими Штатами воювати не хочуть. Сполучені Штати в особі адміністрації Трампа, вони старанно уникали будь-якого натяку на свою участь у цій місії.
Угу.
І це постійно, тобто, ну, це нагадувало, знаєте, рух по замкненому колу. Висувається ідея місії. Всі її обговорюють, скільки там військ можуть виділити, скільки не можуть, де вони будуть розміщені, багато якихось деталей наповнюють ЗМІ. Потім вони йдуть до Сполучених Штатів, Сполучені Штати кажуть, ні, ми цю місію підтримувати не будемо, це все без нас, ми ніякого стосунку до цього всього не маємо. А потім всі кажуть, ні, ну тоді місія не може відбутися, потім знову про цю місію починають говорити, і так уже кілька разів по колу ця історія проходила. Ключове питання, чи будуть цю місію підтримувати США, чи ні. Якщо будуть, це одна історія. Якщо ні, інша історія. Більше того, якщо ні, то швидше за все тоді через декілька днів з'явиться чергова інформація, ну ні, ця місія не буде відбуватися, тому що, тому що, тому що.
Ну от, і те, що Кіт Келлог говорить за представників європейських держав, це прекрасно. Але яка роль Сполучених Штатів? І що Сполучені Штати можуть і готові якимось чином запропонувати, це питання залишається відкритим, а воно насправді ключове. Тому що місія із участю Сполучених Штатів, нехай навіть без наземного контингенту, без там якихось військових баз і тому подібне, але у форматі підтримки з боку США цієї місії – це одна річ. А місія без участі США – це зовсім інша річ, яка, швидше за все, взагалі не відбудеться, тому що європейці просто без участі і підтримки з боку Сполучених Штатів просто не будуть готові це все реалізувати на практиці.
А яка тоді буде, на вашу думку, роль Китаю, так, в завершенні війни? Тому що напередодні офіційного візиту, як ми вже нині згадували, до Туреччини президент дав інтерв'ю українським ЗМІ і сказав, що ми отримали сигнали від китайської сторони, що вони підтримають 30-денне припинення вогню. Також були сигнали від Китаю і інших держав, щоб 8-10 травня була безпека в регіоні, де будуть знаходитися багато лідерів, включаючи Китай. Ніяких ударів по їхньому параду не було. Йдеться про те, що відбувалося на Червоній площі. Ми точно бачимо, що, здається, Китай і китайський лідер – це найкраще ППО, яке є в Росії. А якщо так говорити. А якщо говорити про припинення війни, припинення хоча б бойових дій, наскільки це реально, на вашу думку, як Китай може тиснути на Росію і чи зацікавлений Сі Цзіньпін в цьому процесі?
Ну, ви знаєте, я так підозрюю, це суто мої припущення, але якби Китай реально був зацікавлений в завершенні війни і в тому, щоб це відбулося якомога швидше, мабуть би Путін себе поводив трохи по-іншому. І, мабуть, замість оцих всіх ігор, маніпуляцій, імітацій, мабуть, було би щось більш змістовне. Я так можу припустити. А те, що цього немає, це свідчить про те, що насправді Китай, мабуть, не настільки зацікавлений в завершенні війни, принаймні зараз. І я думаю, що логіку тут можна зрозуміти, тобто, що таке був візит Сі Цзіньпіня до Москви на парад. Ми побачили, що там, по суті, якраз в якості господаря виступав Сі, а не Путін. Йому найбільша повага, найбільша увага, він головна персона. Тобто, по суті, своїм візитом Сі продемонстрував Сполученим Штатам, що ці всі їхні ідеї відірвати Росію від Китаю, вони марні. Нікому нічого Китай не віддасть, ніякого впливу не віддасть на Росію, він буде зберігатися, як і раніше. І, відповідно, от залишається дане питання.
Сенс якого полягає в тому, що якщо Китай зацікавлений в завершенні війни, що він для цього робить? Ну, наприклад, навіть для тимчасового припинення вогню на 30 днів. Поки що не скидається, що Китай щось робить. Тому я думаю, що Китай просто зацікавлений в тому, щоб Росія продовжувала нинішню лінію, щоб у неї не було шансів на перезавантаження відносин з державами Заходу. Відповідно, щоб Росія була переорієнтована суто на Китай, щоб не було там цих всіх проєктів економічної співпраці із, знову ж таки, Сполученими Штатами. І, відповідно, щоб це все відповідним чином сприймалося. Тому я думаю, що саме так, а ніяк інакше це треба розуміти. Тому я думаю, що позиція Китаю досить двозначна. І поки вони насправді не показали того, що вони реально, а не на рівні декларацій, хочуть якогось припинення війни.
А на вашу думку, Китай би хотів, щоб Америка вийшла з цього переговорного процесу стосовно завершення війни Росії проти України?
Ну, ми чули, справді, були заяви з боку президента США, що от можуть вони залучати Китай. До речі, Китай Туреччину називали для переговорного процесу. І насправді, от, я думаю, що в Сполучених Штатах можуть вважати, що от певне вирішення проблем з Китаєм, яке стосуватиметься, наприклад, не лише торгівельних війн, але й якихось геополітичних питань, воно може включати в себе в тому числі і завершення війни в Україні. Але поки що, повторюся, ознак того, що якось Китай в цей процес залучений, що він реально щось робить для завершення війни, я нічого такого поки що, чесно кажучи, не бачу.
Пане Петре, якщо так можна, звісно, спрогнозувати, бо поки що не до кінця зрозуміло, чи взагалі будуть якісь зустрічі, тому що з того, що сказав український президент, він готовий лише до переговорів безпосередньо з Путіним, а ніяким Ушаковим чи то пак Лавровим. І жодного іншого варіанту переговорів, чи то у Стамбулі, чи то у Анкарі, загалом у Туреччині, не розглядається. То якщо 15 числа не буде Путіна, а буде там Ушаков, Лавров чи хтось інший зі сторони Росії, переговори не відбуваються між Україною та Росією. А як сказав Віткофф, що Трамп висунув ультиматум, якщо не буде швидких прямих переговорів і досягнення тривалого миру, США виходять з процесу. То як будуть розвиватися події? І насправді, чи може бути такий крок від Америки? Загалом, якщо можна, звісно, змоделювати ситуацію на майбутнє, але щоб розуміти, чого очікувати від Стамбулу 15 травня.
Варіантів може бути багато насправді, але поки не зрозуміло навіть ключові питання. Що означають, наприклад, з точки зору США вихід із переговорів? Що це для них таке? Це означає, що вони там повністю дистанціюються від процесу. А якщо не повністю дистанціюються процесу, як тоді бути із ресурсною угодою, яка була підписана нещодавно, яку Трамп уже оголосив своєю великою перемогою? Там багато є нюансів, які поки що не зрозумілі. Чесно кажучи, я думаю, що ця вся історія з виходом з переговорів – це насправді елемент тиску на обидві сторони, на Україну теж, що, мовляв, давайте там погоджуйтесь, інакше ми вийдемо з процесу, вам вже буде гірше і тому подібне. Я думаю, ні з якого переговорного процесу вони не вийдуть, тому що вони його самі ініціювали. І вийти з переговорного процесу без якихось очевидних на це причин, ну, чесно кажучи, я не зовсім розумію, як це все може відбуватися і як це все буде відбуватися з точки зору самої логіки даного процесу. Тому, чесно кажучи, я ці всі заяви розглядаю переважно як елемент тиску.
А на вашу думку, чому Путін не погоджується їхати в Стамбул, хоча сам запропонував прямі переговори?
Ну, він же запропонував прямі переговори.
Ну, він...
Да, в тому ж форматі, в якому вони були в 22-му році. От, і там же ж брали участь різні Мединські, там інші, які ні на що об'єктивно не впливають.
Угу.
Тому я думаю, що цю всю історію треба таким чином розуміти, що ну, він через цілу низку причин на це не може погодитись. Починаючи від турботи за власну безпеку, тому що як же там він кудись поїде, щоб там все не перевірили по 20 разів, і взагалі це ж може бути якась пастка. Ну, ми говоримо про того, хто приймає гостей в бункері після тижнів карантину. Настільки він турбується про власне життя і власне здоров'я. Це перший момент. Другий момент, ну якось, що його викликали, і він таким чином піддався на цей самий тиск, як же це так, для його гонору це щось таке неприпустиме. Ну і в принципі він не налаштований насправді на якісь продуктивні переговори, вони йому не потрібні, він хоче продовжувати війну, але при цьому, щоб Трамп і далі робив вигляд, що він вірить Путіну, що той хоче завершення війни. Тому він не може відверто відмовитися, і починаються ці всі маніпуляції, історії з дивними переговорами в Стамбулі.
Тому я думаю, це таким чином і треба розуміти, що Путін і не хоче, та і не може туди поїхати, а ще крім того і боїться.
Тобто, на вашу думку, це все-таки просто затягування часу і на чогось очікувати, якогось результату від Туреччини цього тижня нам не доводиться.
Ну, швидше за все, ні. Ну, я не знаю, може там якимось чином в цій ситуації Трамп якось по-іншому почне все оцінювати. Можливо, там якимось чином Китай зрештою вирішить зіграти якусь більш активну роль, якщо у нього для цього будуть мотиви, яких я поки що не бачу. Можуть бути сюрпризи, але, чесно кажучи, поки що магістральна лінія виглядає так, що знову все завершиться черговою спробою росіян зманіпулювати темою миру без реального прагнення до цього миру.
Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
І дякую за вашу аналітику. Кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Бажаю спокійного вечора. Нагадаю, з нами був Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Добре.